З самого ранку до цього штабу приходять херсонці, переважно це ті, чиї будинки затопила вода з острова Шуменського та передмістя Херсона. Будинок Тамари затоплений. Коли виїжджала, то нічого не встигла взяти із собою. Зараз, каже жінка, є потреба у всьому.
І постіль, і посуда, і одежа, і продукти. Осталось в чому стояло.
З острова евакуювалася Тетяна Багаєва. Жінка також залишилася без речей і одягу. У її будинку вода затопила перший поверх. Як тільки можна буде повернутися, одразу поїде додому, говорить Тетяна.
Все залишилось на острові. Так що ми дуже вдячні благодійним фондам за те, що вони допомагають. І такі от центри – це просто спасіння для нашого люду.
Все, що є на цьому складі, розказує керівник громадської організації «Штаб допомоги Херсон» Павло Кондратюк, надіслали українці та іноземці. Щодня приїжджають машини з продуктами, засобами гігієни, хімією. Чоловік говорить, потрібна питна вода. Зараз волонтери розвантажують двадцять тонн продуктових наборів від Міжнародної релігійної гуманітарної організації.
Тут є крупи, тут є е, макарони, є консервовані овочі, м'ясо консервоване, олія. Тут е, дуже багато всього. Люди об'єднуються, бо люди розуміють, що разом ми можемо перемогти е, не тільки катастрофу, да, але і того ворога.
Отримати допомогу може будь-хто. Втім, зараз, розказує волонтер Сергій, намагаються більше уваги приділити людям, чиї будинки опинилися під водою.
Тих, які, у яких затопили будинки, їм потрібно абсолютно все. Постільна білизна, розкладушки, матраци, гігієна, одяг, буквально все.
Сергій каже, розробили Google-форму, в якій люди вказують, що їм потрібно. За його словами, до організації подали заявки шістсот херсонців. Олена Сомська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.